Полтавка Юлія Вільчинська із дому до магазину в центрі міста йшла пішки. Діставатися, каже, складно, бо на тротуарах слизько.
Я з Стрітенської йшла вулиці. Поки дійшла до Соборності, да, вона, от это, то слизько там було. А тут нормально. Посипано цим пісочком. Ну, де посипано, де, як то кажуть.
За добу до травмпункту першої лікарні Полтави звернулись 53 людини. Майже половина із них травмувались через ожеледицю, розповів травматолог Авксентій Горбаченко.
Найчастіше це забої та переломи верхніх та нижніх кінцівок. Порівнюючи із попередніми роками, кількість звернень приблизно на одному рівні. Зазвичай це, якщо люди похилого віку, це переломи променевої кістки в такому місці зазвичай. А так забої найбільше. І бувають випадки з пошкодженням зв'язок.
До травмпункту люди приходять самі або їх привозить швидка, додає травматолог.
Проводиться огляд, обстеження. В залежності від обстеження надається відповідна допомога. Якщо це потребує стаціонарного лікування в подальшому, направляється у травматологічне відділення або у інші відділення лікарень міста.
Дороги й тротуари у Полтаві посипають піщано-соляною сумішшю. Скільки комунальників та техніки для цього залучали сьогодні, телефоном речниця Полтавської міськради Аліна Рябокінь не повідомила.
Ну, сьогодні зранку я виходила до магазину. Можу сказати, що в деяких місцях було посипано, але в деяких місцях було, ну, зовсім дуже слизько. Тобто неможливо було <laughs> пройти.
Якщо вдягти зручне взуття, то слизько не буває. Мені не слизько, але треба бути дуже уважними.
За даними Полтавського гідрометцентру, завтра погодні умови на Полтавщині погіршаться. Вдень очікують сніг та хуртовини. Це пов'язано з виходом з півдня активного циклону. До кінця тижня у регіоні денна температура буде від 0 до 5 тепла, а вночі позначки термометра опускатимуться до 10 градусів морозу. Тетяна Весна, Тетяна Івах, Микола Єрьоменко та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.